Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Роман біржового маклера. Містер Пінчер, довірений клерк у конторі біржового маклера Гарві Максвелла, дозволив своєму зазвичай непроникному обличчю виразити деяку зацікавленість та здивування, коли о 9:30 ранку до їх контори швидко увійшов його господар у супроводі молодої стенографістки. Квапливо промовивши «Доброго ранку, Пінчере», господар кинувся до свого столу так, ніби збирався перестрибнути через нього, і негайно поринув у величезну купу листів та телеграм, які очікували. Молода стенографістка працювала у Максвелла уже цілий рік. Вона була вродлива жінка, але у цій красі не було абсолютно нічого стенографічного. Вона зневажала пишність чарівної зачіски помпадур, не носила ні ланцюжків, ні браслетів, ні медальйонів. У неї не було такого вигляду, ніби вона будь-якої миті готова прийняти запрошення на обід. На ній була проста сіра сукенка, яка, втім, рівно і скромно облягала її гарненьку постать, а ще був чорний капелюшок-тюрбан, який прикрашало зелено-золоте перо папуги. Цього ранку вона наче світилась якимось м'яким сором'язливим світлом. Її очі замріяно сяяли, а щоки були схожі на персиковий цвіт. На щасливому обличчі відбивалися якісь спогади. У своєму стриманому зацікавленні містер Пінчер помітив, що цього разу вона поводиться зовсім не так, як завжди. Замість того, аби пройти просто до суміжньої кімнати, де стояв її стіл, вона у нерішучості затрималась у конторі. Раз навіть підійшла до столу містера Максвелла достатньо близько, щоб той зміг її помітити. Людина, яка сиділа за столом, втім, більше не була людиною. Це був заклопотаний нью-йоркський маклер, машина, яку рухали коліщата та пружини великого механізму. «Ну, в чому річ? Що таке?» – різко запитав її Максвелл. Роздрукована пошта лежала на його столі, немов кучугура бутафорського снігу. Гострі сірі його очі, байдужі та холодні, зблиснули до неї майже неприязно.
Нічого, відповіла стенографістка і, тихо посміхаючись, відійшла. Містере Пітчере, звернулась вона до довіреного клерка. Скажіть, містер Максвелл вам вчора казав про те, щоб прийняти нову стенографістку? О, так, відповів Пітчер, зиркнувши у свої записи. Він звелів мені знайти нову стенографістку. Ще вчора по обіді я сповістив бюро, аби вони надіслали сьогодні вранці нам декілька претендентів. Втім, уже за чверть десята, а жоден модний капелюшок і жодна паличка ананасової жувальної гумки іще не з'являлися. Ну що ж, тоді я працюватиму, як завжди, сказала молода жінка, поки хтось не прийде на моє місце. І вона відразу ж рушила до свого столу і повісила чорний капелюшок тюрбан із зелено-золотим пером папуги на їхнє звичне місце. Той, кому не доводилося бачити гарячкової діяльності заклопотаного мангеттенського маклера за роботою, ніколи не може бути справжнім знавцем антропології. Один із поетів оспівував повну годину славного життя, а от година маклера не тільки повна, хвилини та секунди у ній тримаються за ремені та висять на буферах і підніжках, немов додаткові пасажири на трамваї. Саме таким видався і той гарячий день для Гарві Максвелла. Телеграфний апарат почав конвульсивно розмотувати свою стрічку. Телефон на столі слабував на хронічні припадки дзижчання. Контору заповнював натовп людей, які зверталися до нього через бар'єр. Хтось весело, хтось різко, хтось гнівно, а хтось і схвильовано. Забігали та вибігали посильні із листами й телеграмами. Клерки контори бігали і стрибали, немов матроси під час шторму. Навіть на незворушному обличчі містера Пітчера і то з'явилося щось схоже на пожвавлення. На біржі того дня бушували урагани та снігові бурі, виникали обвали, ожеледиця та виверження вулканів. Усі ці стихійні негаразди відбувалися в мініатюрі і у конторі маклера. Містер Максвелл відсунув стілець до стіни і укладав угоди, витанцьовуючи, немов балерина на пуантах. Він стрибав від телеграфного апарата до телефону, від столу й до дверей із професійністю проворного арлекіна.
І ось несподівано, серед цього дедалі більшого напруження, маклер раптом помітив перед собою закручений чубчик золотавого волосся, над яким похитувався балдахін із оксамиту та страусових пер, сак із штучного котика та низку величезних завбільшки із добрячий горіх коралів, на кінці якої десь аж біля підлоги висіло срібне сердечко. Усі ці аксесуари неймовірним чином були пов'язані із самовпевненою молодою особою. Біля неї стояв містер Пітчер, готовий пояснити її появу у конторі. Це із стенографічного бюро, сер, стосовно місця, промовив містер Пітчер. Максвелл обернувся. В нього в руках були папери та телеграфні стрічки. Якого місця? Запитав він, суплячись. Місця стенографістки, відповів містер Пітчер. Вчора ви наказали мені зателефонувати у бюро, аби сьогодні прислали нову стенографістку. Ви що, збожеволіли, Пітчере? Запитав Максвелл. Як я міг дати таке розпорядження? Міс Леслі уже цілий рік чудово тут працює. Місце за нею, доки вона сама не надумає відмовитись від нього. Ми не маємо вільних місць, мадам. Повідомте бюро, Пітчере, і більше ніколи нікого до мене не водіть. Срібне сердечко із обуренням залишило контору, незалежно погойдуючись та зачіпаючи конторські меблі на виході. Містер Пітчер, вибравши хвилинку, зауважив бухгалтерові, що їх старий із кожним днем стає все більш неуважним та забудькуватим. Натиск невідкладних справ тим часом ставав дедалі дужчим, а темп роботи зростав. На біржі топтали і шматували із півдюжини акцій, в які клієнти Максвелла вклали свого часу великі гроші. Накази про купівлю та продаж літали туди-сюди, немов ластівки. Під загрозою була навіть частина власного портфеля акцій містера Максвелла. Він працював із величезним напруженням, немов якась складна, тонка і сильна машина, запущена повним ходом. Не вагаючись, він вчасно віднаходив потрібні слова, рішення і завжди діяв швидко, точно, як годинниковий механізм. Акції та зобов'язання, позики, закладні, прибутки, цінні папери – це був світ фінансів. У ньому не було місця ні для світу людини, ні для світу природи.
Коли настала пора обіду, цей вир на якийсь час трохи затих. У мить того затища містер Максвелл стояв біля столу. У нього в руках було повно телеграм та записів. За праве вухо він заклав авторучку. Волосся розкуйовдженими пасмами спадало йому на лоб. Вікно в кабінеті було прочинене, бо мила швейцарка Весна уже посилала в радіатори парового опалення землі дещицю тепла. І саме через розчинене вікно до кімнати проникали, можливо, й випадково, чудові пахощі, тонкий і солодкий запах бузку, який на мить змусив маклера завмерти. Тому що запах цей належав міс Леслі. Це був її запах і тільки її. Завдяки тим пахощам він побачив її перед собою, видиму і майже реальну. Фінансовий світ раптом зменшився і став дріб'язковим, немов порошинка. А вона була у сусідній кімнаті, за якихось 20 кроків від нього. Їй богу, їй богу, я зараз це зроблю, промовив містер Максвелл напівголоса сам до себе. Я обов'язково її запитаю. Дивно, чому це я раніше цього не зробив? Із поспішністю біржового гравця, який намагається покрити недостачу уже проданих товарів, він кинувся до суміжної кімнати і спинився перед столом стенографістки. Вона глянула на нього і посміхнулась. Легенький рум'янець зарожевів на її щоках, а погляд став лагідний та щирий. Містер Максвелл сперся ліктем на її стіл. Він усе ще стискав в руках купу паперів, а за вухом у нього кумедно стирчала ручка. «Міс Леслі», – поспіхом сказав він, – «я маю щонайбільше одну хвилину вільного часу і за цю хвилину я хочу вам дещо сказати. Скажіть, міс Леслі, чи згодні ви стати моєю дружиною? Я не мав часу залицятися до вас, як це зазвичай роблять інші, але я дійсно люблю вас. Відповідайте, будь ласка, швидше, тому що вони вибивають останній дух із об'єднаних тихоокеанських. Про що ви говорите? Вигукнула молода жінка. Вона різко підвелася і широко розплющеними очима подивилася на нього.
Ви що, не розумієте мене? Занепокоєно перепитав містер Максвелл. Я хочу, аби ви вийшли за мене заміж. Я кохаю вас, міс Леслі. Я давно хотів вам сказати про це, але вільна хвилинка знайшлася лише тепер, поки там усе стихло. О, чуєте? Мене знову кличуть до телефону. Скажіть їм, нехай зачекають хвилинку, Пітчере. Ну то як, міс Леслі, ви будете моєю дружиною? Стенографістка повелася доволі дивно. Спершу, здавалось, вона здивувалася, із її розгублених очей потекли сльози, а потім вона радісно посміхнулася крізь них і ніжно обійняла однією рукою маклера за шию. Тепер я розумію, сказала вона лагідно. Це все та робота, яка вибила на якийсь час із твоєї голови усе інше. А спершу я злякалась. Невже ти забув, Гарві? Ми ж обвінчалися вчора о 8:00 вечора у маленькій церкві за рогом. О. Генрі. Роман біржового маклера. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!